Всім привіт! Пропоную на продаж ось такий народний автомобіль. Це Skoda Octavia з 1.6 бензиновим двигуном, як в народі кажуть, MPI, звичайно вісьмиклапаний двигун 2007 року. Автомобіль в дуже класному стані, на дуже хорошій комплектації. Зараз я продемонструю. Автомобіль має 222 тисячі рідного пробігу. Є підтвердження по сервісним книжкам. Ось так виглядає салон.
Шкіряне кермо, бортовий комп'ютер з екраном, є клімат-контроль, є підігріви передніх сидінь,
є круїз-контроль. Зараз я продемонструю показники товщиноміра. Автомобіль по кузову має лише один косметичний підкрас. Я зараз все продемонструю. Але що саме цікаво, що автомобіль не має жодного рижика. 107, 94, капот не фарбований, 106. На літній гумі, на оригінальних шкодовських 15 дисках. Ось так арка виглядає. Ніяких рижиків немає.
До речі, ще поріг покажу. Не зам'ятий. Рідний поріг.
Це скло також рідне. Демонструю крило 89, 122, 114, не фарбовано. 101, 108, 92, не фарбовано. Ось так по салону виглядає. З іншої сторони карта. Далі дах. 97, 105, 83, 95. Внутрішню частину забув показати. 65, 71, 47, 52. Не фарбовано. Покажу
з іншої сторони поріг.
Літня гума. Тут є легка царапка, але без рижиків. Далі 96, 106,
62, 75,
70. Стеля чистенька, не провисша. Ось так карти виглядають. Заднє крило 92, не фарбовано. 112 не фарбовано. Ляда 91 також не фарбовано. 94, 81. Багажне відділення має ось такий вигляд. До речі, шторка є. Є додаткова підлога, фальш-підлога, як
ще кажуть. Ось.
Дуже зручна
комплектація.
Є запасне повноцінне колесо, домкрат, ключ, знак, аптечка, все присутнє в автомобілі. Все працює. Ось так виглядає. Повторююся, рижиків по автомобілю немає. Автомобіль 2007 року. Так, далі йдемо. 164, все крило воно фарбовано, дах не фарбоване, але крило фарбоване. 208, 407, 229, 198, 362, 77, 302, 373. Трішки є шпаклівочки, але це взагалі дрібниця, так як автомобіль не має жодного рижика. Автомобіль має рідне скло. Ось показую. 2007 року. Також ось тут 7 року. Показую салон з іншої сторони. І внутрішню частину також демонструю. 62, 47, 89,
98,
98.
Показую поріг. Повторюсь, рижиків немає на порогах. Не загнуті.
Ось так арка виглядає. Водійська двері 104,
98, 105.
Також не фарбовано.
Внутрішня частина 60, 72, 64, також не фарбовано. Дах 101 не фарбовано, 101 не фарбовано, 95 не фарбовано, 108 не фарбовано. Тобто один підкрас по автомобілю. Детальніше показую по салону. Ось 222 тисячі рідного пробігу. Є сервісна книжка, також є всі проходжені сервіси. Автомобіль перший облік 20.06.2007. Ось є всі міточки. Також є тюф з Німеччини, який також підтверджує даний пробіг. По салону автомобіль в дуже хорошому стані. Шкіряне кермо — це по заводу шкіряне йде. Ось. Клімат-контроль працює. Підігріви також працюють. Кондиціонер холодить. Є два склопідйомники, є електрорегулювання дзеркал, підігрів дзеркал. Зараз я продемонструю також, як заводиться автомобіль, і відкрию капот. Це пише, що не пристебнутий ремінь безпеки. Двигунчик працює гарно. Зараз я відкрию, продемонструю, як він працює. Ось. Рівненько працює, ніякого пару немає. Ось. Каталізатор, до речі, на місці. Зараз я продемонструю. Ось лише конденсат. Ніякої сажі немає. Зараз ще погазую.
Ніякого димку немає. Взагалі дуже класний стан по автомобілю. Я вважаю, що для 2007 року це суперовий стан. Кому цікаво, будь ласка, пишіть, дзвоніть. Автомобіль поки що є в продажі. До речі, колір це не просто синий, він синій металік, і на сонці він дуже яскраво виглядає.